Що можна?
Казав, що мене ще не буде. Буде там сидіти.
Так, фокус поменять быстро, грустняшку прогнать. Быстро. Не заставляй меня ругаться. Все, давай, цьомаю.
Шановні пасажири, вас вітає компанія «Зелений Слон сім». Я ваш водій Myhailo Yuriievych. З усіх питань звертайтеся до мене, буду радий вам допомогти. Під час рейсу ви можете користуватися зарядками над кожним сидінням та інтернетом через wifi у вашому телефоні. Доступ без пароля. Орієнтовне прибуття до Києва двадцять перша тридцять. Гарної вам подорожі. Решетилівка. Міняти талончики на чай або каву. Тривалість зупинки двадцять хвилин. Прохання не запізнюватись. З їжею та напоями до салону автобуса не заходити.
Ладно.